Аби місцевий агробізнес не занепав під час війни. В Івано-Франківській тергромаді продовжує діяти програма розвитку сільського господарства. Фермери можуть отримати фінансову допомогу з міського бюджету. Зокрема, охочим придбати велику рогату худобу, кіз та овець відшкодовують до 50% їх вартості.
Для фізичних осіб і для фізичних осіб-підприємців утримання свиней, свиноматок. От наразі в нас є на слайді свиноматки, утримання свиноматок від 3 голів і більше по 3 тисячі гривень за голову, але не більше 50 тисяч гривень. Слідуючий утримання свиней на відгодівлі – це є від 5 голів по 2 тисячі на одну голову, але не більше 100 тисяч гривень одному суб'єкту. І є в нас захід такий, як утримання бджолосімей. За утримання бджолосімей від 5 бджолосімей по 200 гривень на бджолосім'ю, не більше одному пасічнику, не більше 50 тисяч гривень.
А от місцевим аграріям компенсовують вартість рослин плодово-ягідних культур, а також допомагають придбати матеріали та обладнання для ведення господарства.
Відшкодування придбаних рослин плодово-ягідних культур – це 50% вартості за садивний матеріал плодово-ягідних культур, але не більше 200 тисяч гривень. Відшкодування за придбані матеріали для краплинного зрошення під плодово-ягідні культури – це є 50% вартості придбаного обладнання, але не більше 300 тисяч гривень. Слідуючий – це є спорудження модульних теплиць, 30% вартості за спорудження, але не більше 100 тисяч, але не більше 500, перепрошую, 500 тисяч гривень.
Аби отримати виплату з міського бюджету, фермерам необхідно звернутися до адміністраторів ЦНАПу за місцем провадження господарської діяльності. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.